Всіх вітаю! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене частенько запитують, коли плодять ваші саджанці. Значить, дивіться, це е, сливка Ларода диплоїдна, двохрічки. Це одна, друга, там третя. Це все двохрічки сливки, які я плодики познімаю, а восени саджанці підуть до своїх господарів. Так що двохрічка в мене вже зазвичай працює, і я вже знімаю, бачите, відео, наприклад, сливка Ларода, і потім вам ці саджанці надішлю. Ось бачите, сливка Ларода, вже вона навіть перестигла. Така красуня — це новинка в Україні, дуже рідкий сорт в Україні на сьогоднішній день зі Сполучених Штатів Америки. Е, я вже відео знімав в прошлому році про цей сорт. Дуже-дуже смачний. Дуже. Так що ось такі двохрічки восени. Вже в мене вони плодили і поїдуть до нових господарів. До нових зустрічей, друзі!